Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри. Сьогодні 19 липня. І в першому читанні ми чуємо сьогодні фрагмент з 12 розділу книги «Вихід», який нам розказує саме про цю подію, коли євреї, вибраний народ, виходять з Єгипту. Послухаймо. Тими днями рушили сини Ізраїля в дорогу від Рамзесу до Сукот, десь 600 тисяч чоловіків, що йшли пішо, не рахуючи дітей. І мішаного народу сила знялась з ними, і вівці, і худоба, дуже велика отара. З тіста, що взяли з Єгипту, понапікали вони опрісноків, бо тісто ще не заквасилося. Їх бо виганяли з Єгипту, то вони не могли гаятись та й навіть не приготували собі припасів на дорогу. Проживали ж сини Ізраїля в Єгипті років 430, і по 430 роках цього самого дня усі полчища Господні вийшли з Єгипту. Та ніч була ніччю чування для Господа, коли вивів їх із землі єгипетської. Тому ніч це Господня, щоб чували в ній на честь Господа всі сини Ізраїля з роду в рід. Так, чуємо про цю подію, коли Ізраїль виходить з Єгипту. Пройшло 430 років. Того самого дня, як вони вийшли в Єгипет, того самого дня теж і виходять. Це відбувалося десь в 13 столітті до народження Ісуса Христа, ця подія. В рабстві вони були 430 років, майже, ну, півтисячі років. Не? Уявіть собі, пройшло 200 років, 300 років, Бог нічого не робить. 400 років, 420. Шок. Здається, що ситуація не міняється, важка доля наша. Але Бог починає діяти. І євреї не сумніваються, що Бог їх веде. В цьому вони виходять з Єгипту, і ми не знаємо імені фараона. Часом теж, чому не написав імені фараона? Є таке переконання, що просто фараона в Єгипті шанував як Бога.
І якби вони, ну, сказали нам його ім'я, то вони, ну, якби, якимось чином би теж віддавали йому шану, взиваючи, називаючи його ім'я. Тому просто євреї цього не хочуть робити, не хочуть поклонятися фараонові. Тому просто мовчать, наче його не існує. З тексту теж ми чуємо, що було 600 тисяч чоловіків, не рахуючи там жінок, дітей і так далі. Уявіть собі, 600 тисяч чоловіків і виходило, то з жінками, з дітьми було б, певно, десь 2 мільйони людей. Як вони б вийшли разом вкупі, то було б десь така хода, колона, які десь 200 кілометрів. Звичайно, це неможливо. Ми розуміємо, що тут якби є якийсь нюанс, ну, їх було дуже багато. Да, але є теж така спроба, може пригодиться вам. Там, я не знаю єврейської мови, але там є такий термін елеф єврейський, який переклали як 600 тисяч. Але елеф може означати не тільки 600 тисяч, але 600 груп по 9-10 осіб. Ну, чоловіків, наприклад, родин. 600 таких родин, по 10 чоловік більш-менш, ні? І тоді число чоловіків було би 6 тисяч чоловіків. 6 тисяч чоловіків, ну, це більш реальна група людей. Ціла група тоді, якби вони виходили разом, така колона рахувала би зо 2 кілометри. І здається, що це більш якби, що це можливо. Ну, це такі рефлексії, знаєте, біблістів, там шукають вони правди. Варто часом до них прислухатись, ну, щоб усвідомити собі масштаб, ні? Що це, напевно, не були мільйони людей. Просто тоді <laughs> взагалі людей на землі було набагато менше. Да. Для нас не важливе число, для нас важлива є сама подія. Бачите, з цього поневолення вони виходять ту самою дорогою, як вони прийшли, навіть той самий день.
Таки пройшло 430 років. Бо, знаєте, іноді треба повернутися до тих самих подій, які колись були, щоб якби розібратися в цьому. Пам'ятаєте, напевно, за вас молилися такою заступницькою молитвою, молитвою про зцілення і так далі. І в такій молитві, як якісь зцілення зранень, наприклад, ні? Ми можемо назвати ці зранення таким Єгиптом. Ні? Найчастіше, коли ми молимося про таке внутрішнє зцілення і звільнення, наприклад, від впливу демона, сатана, то ми намагаємось перше в цій молитві з'ясувати, увійти в Єгипет. Не? Входимо в Єгипет, не? З'ясовуємо ці наші зранення, і пізніше ми виходимо цією дорогою, якою ми війшли, виходимо, але вже якби в присутності Бога, з такої Божої інтерпретації цих подій і так далі. Тобто, можна сказати, це правильна дорога, правильний шлях. Треба вийти тією самою дорогою, якою ми війшли. Тобто це пригадати собі, усвідомити і запросити там Бога. Звичайно, в євреїв, знаєте, є гематрія, коли кожній літері алфавіту єврейського приписуємо якусь вартість, і в гематрії це число 430 можна інтерпретувати як слова, і два варіанти. Перше, це є така руїна, яку не можна відбудувати, тобто така, ну, повна руїна. Не? Повна руїна. І так це Талмуд єврейський пояснює, що євреї вийшли з Єгипту після тих 430 років, тому що за Богом можна йти тоді, коли все ти втратив, коли все стало руїною. Це правда. Не? Ви самі помітили, найчастіше ми навертаємось тоді, коли все зруйнувалося в нашому житті, коли вже немає жодного порятунку, жодної надії. І тоді ми кличемо до Бога. Поки ми ще самі можемо, то ми кажемо: Боже, я сам собі, я впораюсь, я собі сам влаштую щасливе життя. Думаю, що це дуже така, ну, це правда, яку я на собі теж багато разів перевірив. Виходжу з Єгипту тоді, коли я вже сам нічого не можу робити, і Єгипет мене вбиває, і тоді починаю кликати: Боже, спаси мене. 430, руїна, яку вже нічого не відбудуєш, вже все. І друге, інтерпретація теж і гематрична, 430 означає бути готовим до родів. Не? До родів. Бачите, коли мама народжує дитину, то вона ж частину свого життя якби віддає. Не? Можна сказати, що мама помирає, вона віддає життя дитині. Не? Це, звичайно, дуже гарно, коли мама народжує дитинку, і всім мамам вдячні за це. Але мама щось жертвує. Не? Навіть цей процес перед родами не дуже важкий, іноді буває для мами. Вона готова жертвувати своїм життям. Нове життя завжди будується на руїнах старого, щось вмирає і щось нове народжується. З зернятка народжується нове життя, але зернятко, воно вмирає. Да. І Бог хоче сказати, що треба щось залишити, щоб народитися наново. Не? Залишити старе життя, щоб жити новим. Тому євреї мають залишити Єгипет, щоб жити новим життям. Теж Біблія нам підказує, що євреї вийшли вночі, бо кожен вихід відбувається вночі. Чому? Бо вночі ми нічого не бачимо. Вночі ми тільки чуємо голос. І треба довіритись голосові Бога. Бачите, в книзі Буття, в першому розділі, на початку там сказано, що відкрилися очі Єві. І вона побачила тоді цю красу і так далі, захопилася тими плодами, і що вони смачні, і захотіла їх, і так далі. Сатана відкриває якби її очі, звертає увагу на цю красу. А у вірі йдеться про те, що ти цього не бачиш, ти тільки чуєш його слово. І йдеш за словом Бога вночі. Євреї не бачать, куди вони йдуть. Вони довіряють слову Бога. Тут теж, бачите, ми ще не бачимо цього раю. Нам важко собі уявити небо, але ми знаємо, що воно є, бо Ісус сказав, і ми слухняні Слову Ісуса передусім. Треба йти сліпу за Ісусом, новим Мойсеєм, можна сказати, не? Чуючи тільки його голос. Да. І такий нюанс, що теж знаєте, що євреї не встигли спекти хліба, опрісноки такі споживали. Не? Це цікаво, бо не були готові.
Ну, але так як собі так пригадати цю ситуацію, то Бог вже роками їх там готував, були різні ці кари на єгипетські покарання, їх було 10 різноманітних. Це були знаки, які мали сказати теж не тільки фараонові переконати, але євреям, що вже Бог починає діяти. Вони на це дивилися і бутербродів не приготували. Були шоковані, були не готові і так далі. Бо ще в східній традиції вживаємо такий нормальний хліб, ні? Квашений, так. А в нас є цей прісний хліб. Чому? Просто ми маємо собі усвідомлювати, коли приймаємо причастя, саме цей хліб, сказав, мацу, не, єврейську, що Бог нас рятує, спасає з рабства тоді, коли ми до цього ще не готові. Ми не готові. Якби Бог чекав на те, щоб ми були готові вийти з Єгипту, ніколи би не дочекався. Тому Бог починає діяти. І кожна Євхаристія це теж це такий шок трохи для нас, що вже Бог каже: "Я вже прийшов, але ми ще не готові. Виходимо, йдемо". І саме до цього Бог мене запрошує сьогодні. Виходимо з гріха, з рабства, йдемо до обітованої землі. І причастя є цією дією Бога, якою Бог нас спасає, рятує. Йдімо за Богом. Слава Ісусу Христу!